Вітаю, друзі! Минулого тижня негода накоїла лиха у Чорнухинському та Лубенському районах. Сума збитків понад 16 мільйонів гривень. Як ліквідовують наслідки стихії? Чи готова область протистояти подібним катаклізмам? В ефірі програма «Акценти». Гості студії. Олександр Біленький, радий вас бачити.
Доброго дня.
Голова Полтавської обласної ради і Ігор Горжій, голова комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування. Радий вас бачити, дякую, що завітали, адже тема розмови надзвичайно важлива, актуальна, хоча, як кажуть, кілька днів минуло відтоді, коли Чорнухинський і Лубенський район стали, ну, скажімо, зоною особливої уваги, але говорити треба, як кажуть, щоб надалі не сталося десь таке інше чи щось подібне лихо.
Доброго дня. Доброго дня.
Отже, пане Олександре, ви там були, ви обоє були в епіцентрі лиха, як кажуть, перші враження, приїхали, побачили, бо, зізнаюся відверто, дехто із моїх колег там казав, та оце, можливо, там люди навіть, бо дамби прорвало, вони там не догледіли. Насправді ми вияснили за кілька хвилин до початку нашої розмови, що зрештою все сталося природньо.
Хочу сказати, що дійсно декілька днів назад ми з Ігорем Григоровичем і з Миколом Митрофановичем Бондарем, керівником бюджетної комісії, були у Чорнухинському районі, були по селам, які були в епіцентрі цього лиха, і побачили, яким чином розвивалися події і що зараз ми маємо. А що ми маємо? Ми маємо декілька підтоплених сіл, в яких люди втратили все, починаючи від худоби, закінчуючи городиною. В селі Вороньки навіть попідтоплювало хати. Тобто людям ніде зараз проживати.
Це Чорнухинський район.
Вони звідти відселені. Двох людей МНСники змогли врятувати в річці, їх змило потоком. Тобто ми говоримо про те, що ситуація була дійсно надзвичайна, що кількість опадів, яка випала під час цієї ночі, була критичною для і річок, і ставків, і того ґрунту, який вже напитався за всю весну дощовою водою.
Зрештою, найголовніше, що жертв людських немає.
Жертв немає.
Пане Ігорю, до вас запитання. От дивіться, йшлося про те, що зруйновано там дві дамби, так?
Так.
Наскільки, скажімо, ви, я так розумію, оглянули, зробили висновки, чи вам доповіли, наскільки ті споруди, оці дамби, перекриття, вони далі не могли, як кажуть, служити свій вік? І от знову ж запитання, чи хтось має контролювати Якщо це правильно знову сказати, який стан технічного, який стан ставка? Оскільки я чому питаю, тому що в більшості переважно, ну, можливо, я не правий, переважно у сільських районах, у селах хтось ці ставки орендує. Питання в тому, що вони там заробляють, це одне, але сталася біда, і це, як кажуть, сигнал нам всім, і вам, зокрема, як депутатам, і голові Полтавської обласної ради, більш жорсткіше дивитися, перевіряти, контролювати. Отже, що там було?
Ну, доброго дня, шановні радіослухачі, ті, хто нас дивиться сьогодні передачу. Я б хотів би насамперед поздоровити всіх з Днем Конституції, яка вчора було з Днем молоді, який теж ми в неділю відзначали. І хотів би все-таки повернутися до нашого питання, яке все-таки це надзвичайна ситуація на сьогоднішній день, яка вона трапилася в Чорнухинському районі. Да, що стосується цих дамб, це технічні споруди, які на сьогоднішній день вони не витримали того об'єму води, який було спрямовано безпосередньо з цією природною катаклізмою, яка вона була в ці дні.
Тобто великі дощі, так?
Да, великий-великий було дуже багато опадів було, які не витримали технічні споруди, да, це тобто дамби, не спрацювали, напевно, там запобіжники, які повинні були спрацювати.
Я розумію, саме там.
Ну, мається на увазі відкрити шлюзи, чи можна було там вручному, якщо воно по нормальному технічному стані воно було б, можна було відкрити шлюзування, щоб воно скоріше. І цього б запобігання цього б не було, що стосується цих двох ставків. Ну, справа в тому, що в дійсності на сьогоднішній день, якщо ми беремо контролюючі органи, які виконували раніше функціональні свої обов'язки, це стосується безпосередньо управління водних господарств, це є таке у нас в Полтавській області, і на сьогоднішній день в них повноважень контролювати ці гідроспоруди немає. Тобто держава обмежила їх в своїх повноваженнях. І на сьогоднішній день ці всі проблеми лягають безпосередньо на селищні ради, на депутатський корпус, на голів адміністрацій районних.
Дивно.
Це тобто вони повинні слідкувати за цими спорудами. Но питання і в іншому стоїть. Немає фахівців, а безпосередньо в цьому управлінні водних господарств, якщо ми говоримо обласне, там безпосередньо були навчені, мали відповідний фах, освіту мали вони, і вони дивилися за цими спорудами. В якому вони стані, як вони орендуються, чи як вони експлуатуються, це все воно було, ну, як би сказати, контрольована була ситуація. На сьогоднішній день, да, на сьогоднішній день ця ситуація не контрольована.
А тепер все не контролюємо.
І навіть на сьогоднішній день, якщо ми навіть говоримо про оренду або орендарів ставків області, ви знаєте, що на сьогоднішній день без паспорту ставку, ну, якщо на ставок не відсутній паспорт, орендувати цей ставок заборонено. Оце отака на сьогоднішній день.
Тобто, дивіться, фактично, я так розумію, Мешканці села, де там один чи два чи кілька ставків орендує підприємець, повинні, ну тобто все, що вони мають, їхні повноваження, піти чи до сільського голови, чи самі піти до того фермера, сказати: Петро, та ти ж там дивися, чи перевіряй, чи щоб там нічого не сталося, бо якщо управління водного господарства не контролює і не впливає, все залежить від того, як люди між собою.
Ну, регулятор територіальна громада залишається.
Угу. Тобто все залежить від громади.
Совершенно, да, все правильно, Олександр.
Або вони там якось домовляються, чи підсипають, грубо кажучи, або з сільським головою, правильно? Або через районну державну адміністрацію, чи районну раду теж можуть всі якось гуртом дивитися, щоб біди не сталося.
Розумієте, коли раніше брали, допустим, ці ставки брались в оренду брались, обов'язково виїжджали на місце туди безпосередньо це управління водного господарства. І це управління дивилось воно чи не дивилося, ну, по крайній мірі, вони робили огляд 100% цих споруд, тобто цих дамб, вони говорили. І вони прямо писали, коли там надавалось в оренду ставки, вони обов'язково вписували там замінити, допустим, там засувки, там, або починити їх, да, або там насипати більшу дамбу, або укріпити цю дамбу. Тобто за рахунок цих вимог цього органу, да, той, хто орендував цей ставок, він обов'язково це виконував, ви розумієте. А зараз за цим ніхто не дивиться. Селищна рада надала в оренду, якщо вони мають паспорт безпосередньо на цей ставок, і все, і далі вони орендують.
Пане Олександр, оцей ось сигнал тривожний, він підкаже чи якось підштовхне, наприклад, до того, щоб оцю схему, систему, яка діяла, якось повернути, чи переглянути, чи якось удосконалити. Я не знаю, як навіть можна сказати, щоб все-таки трошечки жорсткіше і контролювати, що там в селах, щоб де може прорвати, щоб вчасно попередити.
Зрозумів питання. На жаль, ми вчимося на біді, на жаль. Тому я дуже сподіваюся на те, що саме цей приклад для нас стане якраз знаковим для того, щоб ми зробили висновки, не тільки ми.
Це точно.
І при формуванні бюджету ми закладали більше коштів на очистку річок, тому що якщо річка не очищена, значить вона збиває більше води, і вода ця проходить повільніше, і тоді розливається і настає ця проблема.
Наскільки я знаю, йшлося там про чистку великих, і там Хорол, зокрема, десь там рік-два, здається, на рівні обласному.
Там звучала річка Много, називається вона, якраз там людей врятували.
Угу.
Те ж саме, що сказав Ігор Григорович, паспортування цих ставків. Якщо є ставок, на нього обов'язково повинен бути виданий паспорт, для того, щоб ми розуміли, хто відповідальність несе за нього. Не просто виймає і продає рибу, а ще несе відповідальність за те, щоб були всі правила поводження з цим ставком, безпеки були витримані.
Ну, тут я бачу нонсенс. Є управління водного господарства обласне, але якось реально вплинути на орендаря Вони теж не мають права.
Я б хотів би додати, Олександр Юрійович, я б хотів би додати, що, ви розумієте, у нас не тільки тут, в цій галузі нонсенс, да?
Угу. Зокрема, тут. <laughs> Так.
Да, давайте ми так не будемо говорити, що тільки тут, і не будемо говорити. Все, що необхідно безпосередньо цим управлінням, вони все здійснюють. І вони в дійсності вони були одні із локомотивом тієї проблеми, яка в області на сьогоднішній день паспортизація цих всіх ставків. А тим паче, вони коли роблять паспорт ставків, вони безпосередньо і роблять огляд цих споруд, тобто дамб, вони роблять огляд. Це подобається, комусь не подобається, але вони все одно пишуть висновки цього повністю ставка. Тобто вони роблять свою справу, а от питання номер два, хто буде виконувати, якщо там є з дійсності вже критична ситуація. От я, наприклад, вам скажу, ми ж не говоримо на сьогоднішній день, ситуація в дійсності, два ставки пішло, да? Два не витримали, а там же ж був третій ставок. Третій ставок взагалі, якби третій би ставок би пішов би, ви розумієте, внизу там населений пункт, село є, його практично б затопило, ми не знаємо, що б там би з людьми було. Оце проблема. Ну, благодаря швидкому реагуванню МЧСникам, да, які відкачали 1,5 метра, знизили рівень води в цьому ставку, і там витримала дамба.
Угу.
Ну, ми ж розуміємо, що ми далі робимо.
Запитання до вас обох. От ви підказали якраз, пане Ігорю, я про Державну службу з надзвичайних ситуацій хотів запитати, але об'єднаю два запитання. По-перше, як спрацювала служба, Державна служба з надзвичайних ситуацій, і чи є у вас от на цю хвилину, наприклад, інформація чи якесь повідомлення, що пан Біленький в такому-то районі при дощах, які насуваються, може прорвати, або там пане Ігор, от ми передбачаємо чи інформуємо, що може статися лихо десь там в якомусь районі
Давайте розпочнемо із дій якраз цієї служби.
Державної служби.
Я хочу сказати, що, мабуть, ми, як мешканці області, трошки в боргу перед цими хлопцями, які безсонними ночами відкачують отам воду, рятують людей, тому що фактично, що в них є? У них є спецмашини якогось там 70-го року випуску, є оці помпи, є у них, можливо, якісь ще там прилади типу багор, але якихось елементарних
Класична радянська технологія.
Сучасно.
сучасних засобів реагування у них, на жаль, немає. Тому ми при формуванні майбутнього бюджету на 17 рік повинні це, я переконаний, передбачити. Хлопці працюють фактично на ентузіазмі. Їх кормлять територіальні громади, ті села, де вони виконують свою функцію. І ніхто жодного разу, от Ігор Григорович не дасть мені сказати неправду, жоден із цих бійців служби не пожалівся на якісь чи умови, чи якісь інші такі методи, які б їм перешкоджали виконувати ці функції.
Ну, сказав би там, чи мені некомфортно, чи тут мокрі ноги, та я туди не піду, бо тут люди мене не пускають.
Так. Треба, роблять. Ніхто нічого не сказав.
Угу.
Сказали, що завдання стоїть, і вони його виконують.
Розуміння, усвідомлення того, що ось тут біда з людьми, Мабуть, підштовхує робити, справді це їхня робота, це те, що вони мають робити, мусять робити за будь-яких обставин.
Вони призвані для цього і для цих справ якраз вони і є, які люди, які вкрай необхідний час, хвилину, секунду, вони мусять подати перші руку на спасіння наших громадян.
Ну, що вони зробили фактично?
Що вони зробили, да?
Шановні гості, ми за кілька хвилин поговоримо про ще дуже важливе, зокрема те, про що йшлося на сесії, саме обрахунки, збитки, як розраховуватимуться з людьми, хто буде платити, як. Ну, зрештою, те важливе, заради чого збирали сесію у ці години. Зараз пропоную поглянути сюжет моєї колеги Лідії Риченко. Вона буквально побувала тоді ж, коли все це сталося, і, можливо, наші телеглядачі ще не знають, і ми заодно подивимося, щоб проаналізувати. Будь ласка.
Злива та град пошкодили загалом близько 25 тисяч шиферних листів, зруйновані паркани, затоплені двори, колодязі, городи.
Депутати сільської ради зараз ходять по своїх округах і виясняють конкретно, заходять до кожного домогосподарства і виясняють конкретні завдані збитки. Скільки кому шиферу, скільки в кого колодязь затопило, в кого обвалився сарай, в кого завалився погреб, в кого всередині все завалилось.
Майя Овдієнко, яка проживає по провулку Лісному 5 в Чорнухах, із іронією тепер називає селище Річним. Вода розмила вулицю, затопила весь двір. Вранці знайшла мертвих свиней, які потонули в сараї, каже жінка.
Криша як решітка. Тобто нас затекли всі потолки, у нас три кімнати повністю. Ми воду виносили відеречками. Це все. Вода у нас була так під самий поріжок. Всі, майже всі СГ господарські оці угіддя в нас змито в річку. Все те, що приготовано для забудівлі сарайчика, теж знесено.
Буря завдала чимало збитків господарям. Град розміром із куряче яйце побив вікна та шифер на покрівлі чи не в кожному будинку. Всередині деяких помешкань відвалилася стеля. Крім стихійного лиха, пані Валентина шокована реакцією продавців. За її словами, вони вже почали наживатися на нещасті.
Більше вже 200 гривень листок шифера. Ми його просто не купимо. У нас двоє діток студентів. 132 гривні.
Рятувальники відкачували воду у семи найбільших затоплених місцях Чорнухинського району в селах Ковалі, Харсіки, Мелехи, Пізники, Вороньки. В останньому проживає Василь Бойко, який втратив 58 курей.
Піч розвалилася, курчата потопилися. Що може ще бути хороше? Нічого. Погріб повний води.
Перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Андрій Пісоцький зустрівся в Чорнухинському районі з головами сільських рад, депутатами, рятувальниками та поспілкувався з людьми. Він пообіцяв найближчим часом вирішити питання щодо відшкодування збитків, завданих стихійним лихом.
Ми вже підготували необхідні документи завдяки яким зможемо виділити з резервного фонду кошти для компенсації людям ремонту.
Уже чи як?
На сьогоднішній день є у нас обласна програма по відшкодуванню коштів саме по сільськогосподарській продукції. Я переговорю з профільним заступником, як по процедурі ми можемо все оперативно зробити.
Андрій Пісоцький дав розпорядження підготувати лист до Міноборони щодо встановлення тимчасового понтонного мосту неподалік Хейлівщини Чорнухинського району. Там під великим тиском води зірвало дамбу, внаслідок чого відбувся розмив штучної споруди трьохочкової труби. Ремонтні роботи планують розпочати з наступного тижня, коли спаде вода і зможе під'їхати техніка.
Отже, ми подивилися, шановні гості, цей сюжет, і тепер говоримо, зрештою, про ключове. Про те, у ліквідації наслідків цієї чорнухинсько-лубенської стихії, зокрема, тема дуже актуальна і нюансик такий, про те, хто як нині обраховує оці збитки. Це ходять від сільської ради люди, це депутати сільської ради. Як конкретно всю цю роботу ведуть? І, до речі, щодо, ми говорили тільки що, ми говоримо там про шифер чи про будинки, про цеглу, про те, що описують все, картоплю, живність, яка була, ті ж матеріали, що там будинки, що постраждали. Як весь цей процес, наскільки він прозорий, наскільки він буде результативний?
Процес
Пане Олександр.
з нашої точки дуже простий і правильний. При кожній районній державній адміністрації є постійно діюча комісія із ліквідації наслідків подібного лиха. Її очолює голова районної державної адміністрації Олег Ковган.
Угу.
Якраз всі заходи планує цей штаб. Створений штаб, він його очолює, туди входять керівники відповідних служб, він його очолює, і вони складають план міроприємств для ліквідації наслідків. Якщо ми говоримо зараз про збитки селянам, сільський голова, депутат сільської ради, депутат районної ради збирають у людей акти, там, де люди записують, що у них є проблеми там із шифером, там 20 листів їм потрібно, втонуло там троє свиней, корова, не дай Бог. Сьогодні теж були приклади з приводу коней. Все те, що вони вважають за збитки, вони вносять в цей акт, кожне подвір'я.
Кожне подвір'я, так? Угу.
І на основі цього акту штаб уже обраховує загальну кількість збитків по району. Я хотів би зазначити, що трошки навіть торкнулося і Лохвицького району, там теж є проблеми.
І Лубенський, і Лохвицький.
Лубенський, Чорнухинський, Лохвицький. Таким чином, відповідним чином, нам було надано суму 16 мільйонів гривень по Чорнухинському району, по Чорнухинському зазначаю. Наш алгоритм дій був дуже простий. В резервному фонді було 9 мільйонів гривень, 9300. 7 мільйонів відразу пішло на Чорнухинський район.
А скажіть, я переб'ю вас, це резервний фонд обласної ради.
Так. Так, так.
Можливо, мало хто про нього взагалі чув, якщо це не секретна інформація, це
Це резервний фонд обласного бюджету. Ні.
Обласного бюджету.
саме для таких надзвичайних випадків ситуацій передбачено, так?
Да, для подібних. Так, 9 мільйонів 300, із них 7 мільйонів відразу пішло на Чорнухинський район.
Угу.
Але так як у нас сума більша, сьогодні була скликана позачергова сесія, обласна державна адміністрація дала подання ще на 9 мільйонів гривень. Ми поповнили резервний фонд, і вони як розпорядники тепер знову будуть мати стосунки фінансові з Чорнухинським, Лубенським і Лохвицьким районами, для того, щоб надати відповідну допомогу. Ми поповняємо фонд, вони вже розпоряджаються ним.
Скажіть, хто контролюватиме от те, як витрачають гроші? Це передбачено якось звіти? В якій формі?
Ну, тож теж питання цікаве, воно сьогодні якраз обговорювалось. Депутати обласної ради можуть ініціювати створення якоїсь певної комісії, яка буде допомагати в тому, щоб контролювати ці процеси. Але для цього є створені контролюючі органи. І наше побажання було єдине. Ми просили посадити сільських голів, посадити контролюючі органи, щоб контролюючі органи розповіли алгоритм дій, методологію, яким чином сільський голова не потрапить в тюрму, використавши ті чи інші кошти.
Угу.
Оце у нас було єдине прохання.
Скажіть, а до цього часу от, методології щодо поведінки сільських голів на випадок от таких форс-мажорів невже не розробляли?
Ну, <clears throat>
Якось так нагадую, що ми начебто були заколисані, що та не може в нас статися такої, ну, перефразовуючи древніх Помпеї, а тут тобі на.
ви
І, тобто дії населення, от, зокрема сільських голів, на що, коли таке сталося, тепер, виявляється, йому треба методологію, як рахувати гроші, як їх витрачати, треба його ще навчити.
розумієте, справа навіть не в тому, як витрачати кошти. Витратити кошти вони зможуть, вони їх зможуть там оплатити там збитки, там, да, там. Інша ситуація, у нас зараз задача номер один стоїть, як запобігти цим діям. Як в подальшому, щоб в будь-якому районі, якщо у нас це стосується безпосередньо, мається на увазі, це не тільки стосується ставків, а це стосується безпосередньо, це ще гірше, як говорять, це у нас є несанкціоновані звалища, ви розумієте. У нас є під Полтавою Макуховка, там теж дуже серйозне питання на сьогоднішній день стоїть. Там вже подпорна стіна десь метрів 10, а може 15 метрів, що в будь-який час, якщо така злива пройде, то теж там може це звалище піти. А внизу, я вибачаюсь, у нас Коломак, якщо ви знаєте, розумієте, да?
Я це розумію, але якось я не почув у ваших відповідях, чи ще не відповідях, якогось чіткого формулювання, як контролюватимуть ці кошти чітко.
Давайте
Сьогодні, до речі, йшлося на сесії про те, що хтось з депутатів, чи, здається, голова, казали, що бідою можуть бути самі ревізори, які приїдуть перевіряти перевірку коштів.
контролювати. Все ви правильно говорите, перевіряти кошти, будуть їх перевіряти не тільки якісь ревізори, а будуть перевіряти і громадськість. Щоб не попасти в цю пастку, насамперед потрібно головам селищної ради створити в себе, ну, активістів, які будуть чітко ходити і перевіряти, скільки в людини насамперед загинуло, чи там курей, да, чи там свиней, щоб на цьому от моменті, ви розумієте, коли будуть акти писати, щоб не було зловживання. Тому що вже є такі випадки, коли приходять до селищного голови і говорять, нам потрібно, допустимо, там 20 шиферин, а в нього насамперед йому потрібно 10 шиферин.
Побило дві.
Да?
Наперед.
Ви ж ні, почекайте, прийде, ви ж розумієте, прийде туди завтра компетентний орган і свіжу шиферину, яка вже вигорівша, там вже відрізнити від новенької шиферини, це все просто, це не потрібно там навіть великого фаху.
Ми ж любимо запасатися.
І він порахує, в тебе 10, і буде питання не до того, хто взяв 20 шиферин, а використав 10, а буде до голови селищної ради, тому що його втягнуть в той процес, що він зловживав цими коштами. От і ми сьогодні говорили про це все в сесійній залі.
Зрештою.
Шановні голови селищної ради, шановні голови райдержадміністрації, будьте уважні, не йдіть на поводу, щоб не було цих приписок незрозумілих. А той скаже, у мене 2 свині потонуло, а напише 10, да.
Ну, ви ж знаєте, в нас вже така вдача, що навіть в горі, в лихові треба обов'язково десь щось собі урвати, шматнути.
Ви ж розумієте? Да. А інша ситуація, тут взагалі, тут же ж ви розумієте, це ми тільки говоримо про там живність, яка там загинула, а люди взагалі залишились без картоплі. Люди взагалі залишились там, деякі там поля, навіть фермерів там повбивало, там, ну, поунічтожало, нема, їх змило, да, потоками води. Я був крайне здивований, я перший раз в житті дійсності я побачив таку ситуацію, коли соняшник був соняшник, вже піднятий десь більше метра, і від соняшника тільки стебло одне стоїть, нема нічого.
Пане Олександре, а скажіть, уже якісь є конкретні цифри чи інформація, що вже ось буквально ось-ось там почнеться з оцих резервних коштів, чи ті, за які проголосувала обласна рада, що надати на відновлення оцього всього розіп'ятого негодою господарства. Уже там почали щось робити?
Я би хотів повернутися до того, те, що сказав Ігор Григорович з приводу громадянської, громадської відповідальності, відповідальності посадових осіб.
Угу.
Мені здається, при формуванні актів якраз повинна буде втручатися громадськість, дійсно, щоб не займалися приписками. Але коли людина витрачає матеріально відповідальне бюджетні кошти, отам потрібні рекомендації контролюючих органів. Щоб контролюючі органи не чекали, коли буде зроблений хибний крок, тому що у нас сільські голови, вони нові, вони обрані тільки у жовтні місяці, давайте про це не забувати. Потрібно їм допомагати, а не ловити за руку десь, коли вони зроблять якийсь хибний крок. Я про це хотів би сказати. З приводу того, що ви сказали, 7 мільйонів гривень пішло. Звичайно, ці кошти вже використовуються за призначенням відповідно до реагування оцим штабом районним по ліквідації наслідків. Кошти є, кошти йдуть від благодійників. Тому саме головне, щоб вони були спрямовані в якнайкоротший час. І, що важливо, ми побачили, що є питання по інформуванню населення до тієї ж самої допомоги. Як буде розподілена ця допомога? Куди підуть першочергово кошти? Ми зробили акценти, зауваження. Вони не критичні, але вони є, і тому я думаю, що керівництво штабу зважить на них.
А от ви чули в сюжеті, що жінка сказала про те, що ага, у нас біда, а якісь там підприємці от шифером, що торгує, він уже там ціни злетіли до захмарного.
І таке буде. І таке буде. На це є там влада на місцях, яка вона должна це контролювати. Значить, в них не потрібно покупати хтось більше.
Хоча
Ну, це не на горі наживатися, це теж, якби, я вважаю, це трошки неправильно.
Угу. І, до речі, найсвіжіша вже інформація, ну ви, можливо, як керівники, як очільники, ви знали раніше, але от я прочитав, ну, буквально кілька годин тому, що кишкову паличку та сальмонельоз там знайшли.
це не підтвердили.
Це не підтвердили?
Керівництво Чорнухинського штабу це не підтвердило.
Кишкова паличка, вона взагалі вона може бути не тільки при цій негоді, да, вона може взагалі, це така, вона, як би сказати, захворювання, воно в літній час, воно завжди воно є, це є, ну, якби, цей процес постійний йде. Да? Ну, там інша ситуація, щоб дійсності, щоб запобігти яких там негаразд, мається на увазі, яких інфекцій. От на сьогоднішній день і ми заслуховували то Макеєва, да, Сергія, який відповідає за санепідемстанцію, і ми, напевно, там, якщо буде там, чи завтра, чи післязавтра буде опять, ми будемо в епіцентр, будемо збирати там керівників, ну, керівництво області буде збирати, то і ці будуть керівники відповідних служб, вони там будуть, вони будуть доповідати, будемо контролювати.
Угу.
Нам тепер після цієї негоди нам не можна допустити вспишки яких-то інфекцій. От тут ми повинні бути вже на чеку. Чому? Тому що люди залишилися без води, люди залишилися там без, допустим, Ну, без інших там ну, транспортного зв'язку деякі населені пункти, да, там залишились. Вони відрізані, да, їм приходиться там або полями їхати, там, або об'їжджати там декілька кілометрів проходити. Там уже сьогодні вже говорили, що там є дві дівчини, які рожениці, да, їх там потрібно вже буде транспортувати. Як їх будуть відтіля транспортувати? А вони відрізані від централізованого шляху. І потрібно або...
Штаб усе це робить?
Да, а це ж, да, сьогодні це було озвучено, це штаб безпосередньо цим уже займається. Як її, чи її раніше привезти в лікарню, чи її пізніше, чи як її, ну, щоб, ну, вони вже над цим питанням працюють, ви ж розумієте, як швидка буде тепер їздити, якщо там буде вкрай необхідно. Це все, це безпосередньо цим займається штаб. І вони, да.
Ці ж дві дамби прорвані, мабуть, треба найперше відремонтувати, так?
Ну, це вже інше питання, да.
Це вже подолання наслідків. От.
Це вже буде наслідки, коли будемо.
Зрозумів. Ну що ж, шановні друзі, це була програма «Акценти», і ми говорили про ту надзвичайну подію і лихо, яке буквально кілька днів тому пережили наші Чорнухинський та Лубенський район. Ну, за інформацією Олександра Біленького, ще і трошки, як кажуть, перепало Лохвицькому, так?
Лохвицькому, так.
Ну, зрештою, підбиваючи підсумки, найголовніше, що не було людських жертв. Ну, а далі, як кажуть, я сподіваюся на те, що наші обласні керівники і управління, які там діють у цій зоні надзвичайного лиха, докладуть зусиль і все буде добре. Це була програма «Акценти». Дякую вам, що завітали. Всього найкращого, до зустрічі.
Дякую.
Дякую.
Дякую.